Що відбувається, коли суспільство переживає затяжну кризу? Як економічний хаос і політична нестабільність можуть змінити мислення людей? В історії вже був період, коли втома від невизначеності призвела до драматичних наслідків. Це Веймарська республіка. Чи можемо ми винести уроки з минулого? Після Першої світової війни Німеччина опинилася в глибокій кризі. Гіперінфляція, безробіття, репарації, політична нестабільність – усе це створювало відчуття безвиході. Люди бачили, як їхні заощадження перетворювалися на пил, а влада змінювалася так часто, що довіри до неї не залишалося. Коли суспільство потрапляє в тривалий стан кризової нестабільності, його психологічний стан також зазнає значних змін. Спочатку це може бути почуття здивування та паніки, але з часом, коли кризові умови тривають, ці емоції перетворюються на глибоку втому та розчарування. Дефіцит довіри до інститутів. Одним з перших наслідків економічної та політичної нестабільності є значне падіння довіри до державних інститутів. Люди починають вважати, що уряд не здатен забезпечити їхні основні потреби, а політична система занадто слабка, щоб вирішувати актуальні проблеми. Це породжує відчуття безвиході, бо громадяни не бачать можливості вплинути на ситуацію. Пошук винних. У таких умовах багато людей починають шукати винних у своїх труднощах. Це може призвести до націоналістичних, ксенофобських настроїв або навіть до пошуку зовнішнього ворога. Історія показує, як у Веймарській республіці підвищувався рівень антисемітизму та ненависті до інших національностей, які, на думку деяких, нібито забирали робочі місця та ресурси. У разі відсутності реальних змін люди можуть ідеалізувати певні соціальні стереотипи або створювати фальшиві наративи про те, що всі біди в країні є результатом діяльності конкретних груп. Запит на сильного лідера. Під впливом стресу та невизначеності у людей зростає бажання знайти когось, хто може покласти край хаосу. У такий час збільшується підтримка авторитарних лідерів, які обіцяють відновити порядок і стабільність. Це підвищує ризик утворення культів особистості, адже суспільство втрачає терпіння до демократичних процесів, які здаються їм занадто повільними та ненадійними. Ідеалізація авторитаризму. Люди, втомлені від демократичного процесу, починають бачити в авторитарних методах рішення, яке може зупинити кризу. У такий період демократичні цінності часто здаються занадто слабкими або навіть шкідливими. Ідея сильної, але жорсткої влади починає виглядати привабливою.
Цей момент часто стає поворотним у розвитку суспільств, коли вони починають підтримувати політичних лідерів, котрі обіцяють жорсткі, але ефективні заходи, навіть якщо це означає відмову від базових прав і свобод. Емоційна втома і пасивність. В умовах постійної кризи багато людей відчувають емоційну втому. Втрачається мотивація для боротьби з системою, адже все виглядає безнадійно. Це призводить до апатії, коли більшість людей починає ставити під сумнів можливість змін. Низький рівень довіри до політиків і реформаторів лише поглиблює відчуття безсилля. Люди можуть відмовитися від активної участі в політичному житті, що відкриває шлях до ще більшого політичного хаосу. Незрілість і схильність до маніпуляцій. У періоди сильної соціальної нестабільності зростає ймовірність маніпулювання емоціями людей через популістські обіцянки. Місцеві або міжнародні еліти можуть використовувати страх і безвихідь, щоб нав'язати ідеї, які можуть дестабілізувати суспільство ще більше, або ж досягти своїх корисливих цілей. Це ще раз підкреслює важливість розвиненого критичного мислення, яке допомагає людям не піддаватися емоційним маніпуляціям. Чи можна провести паралелі із сучасністю? Економічні кризи, політичні потрясіння та страх перед майбутнім – усе це робить суспільства вразливими перед авторитарними тенденціями. Історія показує, якщо люди не виносять уроків із минулого, вони можуть повторювати ті самі помилки. Що можна зробити, щоб суспільство не стало жертвою страху та хаосу? Критичне мислення, перевіряти інформацію, аналізувати джерела, уникати маніпуляцій, сильні демократичні інститути, підтримувати незалежні суди, вільну пресу та прозорість влади. Економічна стабільність, проводити реформи, що знижують соціальну нерівність і сприяють добробуту. Освіта та історична пам'ять – вивчати історію, щоб розуміти, до чого можуть привести помилки минулого. Чи дійсно історія повторюється? Відповідь залежить від нас. Критичне мислення, розуміння процесів і відповідальність – ось що допоможе нам уникнути повторення трагічних сценаріїв минулого. Усвідомлене суспільство – це суспільство, яке не боїться майбутнього, а створює його. Якщо цей матеріал був для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися цим відео з тими, хто може бути зацікавлений. Залиште свої думки в коментарях. Ваша думка важлива для нас. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!